Чотирилапі курсанти на Львівщині, кінологи зі своїми напарниками-собаками складали іспити. Це обов'язкова процедура, щоб перевірити, чи добре навчений пес і чи можна йому довірити відповідальну роботу. Окрім стандартних завдань, що були за мирних часів, пошуку наркотиків чи зброї, тепер собаки ще й складають іспит на пошук мін. Як і де працюють хвостаті сапери, кореспондентка ТСН Марічка Кужик зараз розкаже.
На повідку довжиною 12 метрів вівчарка Тіана шукає міни. На цьому полі їх приховано багацько – протипіхотні, протитанкові, оборонні.
Це міна ще з Радянського Союзу, але зустрічається досі. Достатньо невеликого натискання для того, щоб вона спрацювала. Як правило, пошкоджує ногу тому, хто наступив на цю міну.
Оскільки це тренування, міни без детонатора вибухнути не можуть, однак на деокупованих територіях справа інша.
Вона виявила, я акуратно підходжу, стаю на коліно, провіряю щупом, чи дійсно там є міна, чи немає. Якщо є, ставлю флажок, відходжу з неї назад і потім вже йде розмінування.
Практика довела – собаки ефективні шукачі вибухівки. Цієї роботи навчають переважно вівчарок і мисливських собак. Утім, головне тут, як і в людей – характер чотирилапого.
Головне не порода, а тип вищої нервової діяльності. Тому що собаки мають бути врівноважені, спокійні, тому що дуже великий рівень небезпеки. Якщо собака буде холеричного типу, почне бігати по мінному полю, вона може спричинити великі проблеми.
Пси-сапери здебільшого зосереджені, натомість ті, хто шукає наркотичні речовини чи зброю, зазвичай дуже жваві.
Холерики краще працюють. З ними легше, бо вони більше люблять і гратися. Вони бачать ігрушку, їх аж трусить до тої ігрушки. То набагато легше, тому що вона раді ігрушки готова на все.
Напарниця Олексія – бельгійська вівчарка Жанна. У колоні автомобілів вона знаходить схованки з наркотичними речовинами. Винагорода – улюблений м'ячик. Пошук заборонених речовин собака сприймає як гру, тож у кінці процесу обов'язкова гра з кінологом. Жанну не годуй, а дай погратися, жартує Олексій.
Скільки м'ячиків вам треба в місяць для неї?
О, десь 3.
В Олексія це вже друга собака. З першою зустрів війну у Новотроїцькому на Донеччині. Звідти її врятували і вивезли волонтери. Нині собака, як каже кінолог, на заслуженій пенсії у нього вдома.
Там рядом снаряд падав, то вона дуже тепер боїться, коли дверима хлопають, коли там каструлі, ну, вже хлопків дуже сильно боїться. Вона вже не підходить, бо машиною хлопне хтось дверкою, вона вже присідає, лягає.
А це чи не найпосидючіша курсантка, яка нині складає іспит – ягдтер'єр Данна.
Все, успокойся, успокойся. Тихо.
Кожну машину обнюхує з усіх сторін.
Через маленький зріст їй потрібна підмога напарника.
Є в мене два маленьких сина, і це в мене як третя дочка.
Нині усі чотирилапі курсанти склали іспити. Далі у кожного різний шлях. Хтось заступить на службу на пунктах пропуску, хтось працюватиме на навчанні з інструкторами, дехто шукатиме міни ближче до фронту. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.